Вітаю, вітаю! То є мій перший раз на новій машинці з Rocket Pass. Чув відгуки, казали, що прикольно. Казали, що прикольно, як вона називається, ви мені скажіть ще, будь ласка. SHOKUNIN, якась така японська тематика. Будь здоровий, якщо це було чути на відосі, але мені це було чути добре. <laughs> Якась японська тематика, знаєте, SHOKUNIN, ось тут, наприклад, Void Burn, якийсь, ну, чисто ще й колеса заклеєні. Ну, це дуже потужна декалька, і ця машинка буде одною з наступних на моєму першому разі, ви очікуйте. Очікуйте, очікуйте. А поки йдемо один на один, новий сезон, рангу немає, будемо дивитися, що з цього вийде. Підемо один на один і 2 на 2. Ну і як уже я започаткував. Ні, я ще не започаткував, добре, я потім це скажу. Блін, а то відос ще ж не вийшов. А, значить, це вийде перед. Коротше, нічого я вам не скажу. <laughs> Нічого я вам ще поки не скажу. У нас матч. Зетов грає проти нас. Ну, давайте дивитись. Оу, це, походу, щось дуже. Це щось, походу, дуже не дуже по рангу, бо. Ну, якщо буде все так. Ну, якщо буде все легенько йти, хоча я розумію, що я зараз ще програю після цього, <laughs> після цих слів. Нагадує вона мені Фенік. Ну, просто довша і нижча. Така, знаєте, сплюснутий фенік. Сплюснуто видовжений фенік мені. От чисто мені таке воно нагадує. Скоріше за все, hitbox Октана, бо я не подивився. Але ну come on, мені здається, що це hitbox Октана все ж таки. Упс. О, не попав. А, ні, попав. <laughs> Ну, добре. Ну, слухайте, поки відчувається як якась звичайна машинка, не знаю. О, не виходять з-під фліпи в мого противника. А, па-па-па-па-па-па. А мене не виходить добити по пустим. Ну, і таке буває. Оу, shit. Nice, це буде сейв на добиванні. Так, попробую подріблити трошки. Ну, нормально, слухайте. О, ледь-ледь залетіло, до речі, там не було б голу. Ну, слухайте. Ну, нормально відчувається поки, знаєте. Але це взагалі перші рази. Просто коли я грав, наприклад, на Lamborghini, я зразу зрозумів, що це не моє. А, бля, ви ж не знаєте, що це має бути Lamborghini, те що відео ще не вийшло. Бо в мене там товариські матчі одні. <laughs> Заполонили мій канал одні товариські матчі з ліги. Ну, коротше, да. Наступним буде Lamborghini, а потім вийде оцей новий Void Burn, або, хоча, можливо, я випущу, не знаю. Коротше, буде видно, або Void Burn, або Lamborghini. Там уже буде видно, що я випущу першим.
Ой, це гол? Нормально. Давайте, мабуть, до наступного матчу зразу, бо. Ну, да, ну, от, будь ласка. Перша перемога є, слухайте. Слухайте, прикольно, прикольно, мені подобається. Реально подобається. Давайте я швиденько загуглю, поки шукається матч. Дуже-дуже швиденько загуглю. Який же це все-таки хід? Я не встигну, да? У мене, блядь, поки цей браузер відкриється, боже. Добре. Нехай. Так. О, <laughs> що це було? <laughs> Я не знаю. Не очікував такого насправді. Оу. А! Злетів м'яч. Хороший гол. Давайте, поки буде оце повтор, я загуглю. Я загуглю hitbox Шокуніна. Октан. Да, це Октан. Це було очевидно, мені здається. Але все-таки я вирішив, ну, треба загуглити, тому я і загуглив, на всяк випадок. Бо, знаєте, Aftershock теж на Октан схоже, але, блядь, hitbox Домінуса. Ну, <laughs> і таке буває. Так би мовити, по хітбоксам в цій грі. Ого. Бусту немає, але я протисну, нормально. Не можу підняти м'яч. Блін. Не було фліку нормального. Так, ударчик. Ні, буду вести. Добре. Почекаю трошки. Нормально. Я думав, що я не зачеплю, але встиг. Nice. Зміг протиснути. Nice, nice, nice. 1-1. Непогано. Ай, злетів м'яч, але ось так спробувати. А, хотів противохід, але не вийшло. Ну, бо там м'яч злетів уже, тому. Ох, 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 ох. Да, переграли мене повітря, це гол. Скоріше за все. Він не поїхав, він за бустом поїхав чимось. Оу. Ну, прикольно. Він чимось поїхав за бустом і. Ну, дякую. Це був. Оу.
Оп, фейк. Nice. Nice, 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 nice. Nice, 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 nice. Красивий фейк залітає. Хочу подивитися на це ще разочок. Оп. <laughs> Гарно, гарно. Не знаю, мені подобається грати на цій машинці. Насправді відчувається вона дуже добре навіть. Ну, краще за Фенік, як на мене. Ну, це особисто для мене, тому ваша думка ж може відрізнятися з моєю. Ну, коли перший раз я побачив цю машинку на трейлері, я подумав, що це таке, боже. Я на цьому грати... Ой, пощастило. Я такий думаю, все, я на цьому грати точно не буду. <laughs> Але все-таки зіграв. Ну, типу, я думав, що я не буду купувати цей пас, але там є одна така вибух класний, який я дуже собі сильно хочу. Ну і машинка, куди ще без машинки? Все-таки колекціоную. Да, і Rocket Pass постійно окупається сам по собі, тому, ну, не купувати його, якщо ти граєш в Rocket League, ну я не знаю. Це... Не знаю. Дається машинка, тобі плюс колекція. Запис хочете? Блін, поки дивився, провтикав kickoff. Ну, коротше, одним словом, да. Але от думаю, що реально пропущу цей сезон, типу візьму собі якусь перерву від Rocket League, буду грати лише на лізі, але... О, блядь! Ну це не машинка винувата, це я винуватий. <laughs> Машинка не винувата, що руки кривуваті. Да? Машинки не винуваті, що руки кривуваті. О. Оце я лоханувся, я там машинку не докрутив. Оп, ще один фейк. <laughs> Ще один фейк вийшов у мене. Ну, прикольно. О, блядь. Ех, да. Да-да-да-да-да. Оп, не підірвав, до речі. Добре. Давайте, мабуть, до наступної, бо тут вже хвилина 22, підемо вже зараз 2 на 2 грати. Мені поки машинка дуже сильно подобається. Що краще, Каділак чи SHOKUNIN? О, не знаю. Чесно кажучи, треба більше, набагато більше пограти на SHOKUNIN. І тоді в мене буде якась думка вже складеться про ці дві машинки, ну поки не знаю. Але машинка мені поки подобається, і це класно. Це дуже класно. Тому що машинка з Rocket Pass, а не якась там куплена, знаєте. О, так, мене закинули. Мене закинуло зразу в гру. Мене закинуло зразу в гру, тому що це казуал. Я 2 на 2 ще не калібрувався, хочу це зробити на етері, тому не пішов в компетитів.
Тому не пішов в competitive. Пішов ось, бачите, в 2 на 2 casual. Я розумію, що ранги тут не ті, які в мене, звісно, в competitive, але все ж таки ми пропускаємо, бачите. <laughs> Все ж таки. О, teammate не поїхав. Так, зачепити зачепив, але толку. Добре. Почекаю м'яч. Оу, а що це так? А це мій teammate зачепив так? Ого. Такого я не очікував, забере буст. Крокодайл? А, The Kid Core. <laughs> А, кол. Ну, і таке буває. Оу, fuck. Слухайте, ну дуже добре відчувається машинка, я не знаю. Опа, це мій bad. Це я трошки не доїхав. Це я трошки не доїхав, так би мовити. Оу, там ще й teammate мій ззаді їхав. Ну, що вже зробиш? О, бляха-муха. Teammate немає? Добре. Та ну, блядь! Mate, навіщо тобі цей буст? Він і цей буст забрав, oh my god. Ех, ну, і таке буває. Нічого страшного. Все хорошо, все добре. Ого. Нахуй я це зробив? <laughs> Я не знаю, в кінці цей кувирочок. <laughs> Ой, цей тупий кувирочок в кінці, це такий крінж. О, засейвити зміг, nice. Я не прокинув. Слухайте, машинка подобається, треба набагато більше на ній зіграти, ніж два матчі. Ну, три я зіграв, але. Щоб об'єктивно оцінити. Ну, teammate, навіщо ти поїхав в цей кут? Стій же ж в центрі. Що б ти там зробив, я не знаю, ну. Опа. Непогано. Не ворота. Оу. Нема мене. Удар. Буде ще один удар, ого.
А ну teammate, ну блядь! Єбать! А! <laughs> А, добре, що це не competitive. <laughs> Як же добре, що це не competitive. Слухайте. Дуже добре, що це не competitive. Я прям радий, що це не competitive. Ай-яй-яй-яй. О, ну нічого, таке буває. Ну, не виходить. Не виходить. Ого, перекинув. Nice, гол. Ну, машинка прикольна. Відчувається класно. Відчувається класно, мені подобається. Забити ще, звісно, поки не вдалося, ну, але то таке. Ну да. Опа. Зачіпать, да. Nice. Хоча б один. Ну, гол престижу, щоб не 2-0, ага. О, teammate. <laughs> Добре. <laughs> Отака в мене вийшла гра. Не знаю. Мені сподобалось. Машинка прикольна. Машинка прикольна, машинка прикольна. Грати на ній я 100% буду. Все. Дуже дякую вам всім за перегляд. Най у вас все буде добре, най вам щастить та почуємось.